Всіх вітаю! Давайте глянемо болюче питання. У нас дуже тяжка ситуація зараз. Чи все ж таки заморозять цей конфлікт нашу війну і домовляться про перемір'я наші партнери? Чи готова до того наша влада? І, до речі, главком. Він чітко, в принципі, дав на то понять. Бо технологічно ми то не потягнемо, нам ніхто нічого поки що не дає. А перемір'я, воно, в принципі, бачите, нам світить. Але яке воно буде? Ми пам'ятаємо Донбас, то перемір'я було таке по назві. Вони шарашили, як і шарашили. І обстрілювали. Тобто, щоб наші трималися, ОБСЄ нас контролює, а вони будуть стріляти. Тобто, щоб ми мовчали, а вони будуть стріляти. От вони цього хочуть. Зрозуміли, да? Тобто, щоб ми не йшли на провокації на їхні, а вони будуть собі спокійно нас обстрілювати. То давайте подивимося, чи буде така ситуація. Рішення. Ідуть клопотання по цьому рішенню. Тобто, про це рішення розмовляють, спілкуються. Башня. Це вистраюється нова стратегія, як то зробити. Напрямок. Так, в цьому напрямку у нас іде двіжуха. І не тільки у нас, а й в Євросоюзі, і в адміністрації Байдена. Там є в нього жінки в перших рядах. І так, скоріш всього, вони можуть то зробити. Ось він договор. Ось так. Це перемір'я може бути як тільки на зиму, так і на весну. Тобто тут не тільки зимовий час. Не тільки. Вони думають, як то зробити, але самі не знають. Вивчають це питання. Дивіться, які три карти. Тобто оцей договор, і під ним йде от купа питань. Я все ж таки сподіваюся, що наші можновладці і наш президент не буде підписувати очередний Будапештський меморандум. Я сподіваюся, що все ж таки буде все це обговорено і вивчено, і кожна крапочка і кома буде прочитана. Чи будуть вестися бойові дії на Запорізькому напрямку?
Дуже під питанням. Це рішення будуть приймати, опять-таки, ми дуже залежимо від партнерів. І я так думаю, що деякий час там ми будемо стояти в обороні. Да. Ми будемо стояти в обороні. Двіжухи не буде. У 2023, 2024 році, взимку, движення на Запорізькому напрямку практично не буде. Там проблеми. Тому що, дивіться, рішення маски, тобто між рішенням і нашими Збройними силами стоять люди, які прикриваються, які себе називають, ну, може, нашими друзями і нашими партнерами. Це буде робитися, це вже робиться, і деякий час, коротше, судячи по горі, так, це ще буде й довго. Люди, у нас не буде звільненої території великої в Запорізької області, так як то мені випадало, коли я дивилася, що ми повернемо собі Запорізьку область. Ні, на жаль. До речі, якщо ви пам'ятаєте, в тому ж розкладі, ви можете його передивитися, Запорізька атомна там не освобождалась. І це було дуже якось странно, як це освободить Запорізьку область, а атомку ні. Херсонська теж якось частково буде. Тобто, навіть не весь лівий берег вони зможуть визволити, судячи по всьому. Так, дивіться. Чи буде реакція Бориса Джонсона і яка вона буде на нашу владу, те, що вони йому закидають, що він сказав, що ми будемо воювати, що ми не будемо підписувати ніякі документи про перемир'я. А ви знаєте, так, він мав там, четверта карта, ключову роль. І по хресту так. Так. Він запевнив, він дав надію дуже серйозно. Він відповість. Але, скоріш всього, таємно. Похолодшають відносини.
Ну, от сонечко випало, зараз я їх роздивлюсь, це сонечко, ні. Так. Якщо так дивитися, так, а що ж він скаже? Що він скаже? Ну, знаєте як? Як Джонсон, він може і посратися. Він може і посратися. Але, ну, він розуміє, що він відіграв роль. Так, він розуміє то. Але ж він, ну, він не відповідає за Україну. Він не відповідає за Україну. Погіршаться відносини, тут видно, так. Погані карти, можу зразу сказати, карти погані. Книга, проблеми, і сонце лежить між проблем, і вже відносини будуть підпорчені. Коротше, наші сруться, як хоч є, просто сруться, вони не розуміють, що вони роблять. Ще один момент. Це було зроблено спеціально. Він, от так, це було зроблено Зеленським, це рішення зроблено так, щоб його і все ж таки надали йому силу. Надали йому все, що йому потрібно. Надали йому ресурс, щоб вони йому допомогли. Коса між Джонсоном і Зеленським, ну, вони посваряться. Не знаю, чи буде то публічно. Ну, нерви будуть, бачите. Вроді як друзі, але відносини вже будуть інші. Відносини будуть інші і з темними вже думками. Вже того відношення, як було, не буде, на жаль. От сруться, на що вони то роблять, я не можу зрозуміти. На що вони з усіма сруться. Ну, так.